Технології, які змінили автосвіт. Якщо поглянути на життя сучасних мегаполісів, то одним з головних героїв буде автомобіль. Історія автомобіля якоюсь мірою віддзеркалює історію людства. Наприклад, перше креслення, яке віддалено нагадувало авто, взагалі належить Леонардо да Вінчі. А першим прообразом автомобіля взагалі став самохідний паровий візок, створений фламандським вченим Фердінандом Вербістом для китайського імператора. Слід відзначити, що сталася ця подія ще у тисяча шістсот сімдесят другому році. Сьогодні ж поговоримо про технології, які змінили автосвіт. Та дізнаємося непростий і драматичний шлях людини до створення чогось більшого, ніж просто транспортний засіб. Швидкість проти людини або буремний шлях ременів та подушок безпеки. А ви знали, що за всю історію з початку виготовлення ременів безпеки їхня загальна довжина складала б понад десять мільйонів кілометрів? Тільки уявіть, цього достатньо, щоб двісті п'ятдесят разів обмотати екватор і тринадцять разів протягнути шлейф від Землі до місяця. Здавалося б, що тут дивного? Паски безпеки зараз є на кожному авто. Учені вже давно довели, що триточкові ремені знижують смертність під час аварії на сорок-п'ятдесят відсотків, а також скорочують ризик отримання травм на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Проте були часи, коли до дивних стрічок з тугої тканини було вороже ставлення. Саме так, вам не почулося. Спочатку ані водії, ані автовиробники не бачили жодного сенсу в пасках безпеки. Перші вважали, що це заважає швидко залишати авто у випадку аварії. Другі ж прагнули зменшити виробничі витрати і не вкладати кошти в сумнівну новацію. А починалось все зовсім не з автомобілів. З питанням безпеки на дорозі люди стикнулися ще під час активного використання живої тяглової сили. Адже у великих містах нерідко траплялися випадки, коли коні лякалися різких та гучних звуків і могли скинути керманича. Неважко здогадатися, що відбувалося далі. Некерована карета мчала містом, майже завжди спричиняючи аварію та жертви. Тому в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році американець Едвард Клеггорн запатентував свою розробку, назвавши її ременем безпеки. Так на світ з'явився перший прототип винаходу, якому судилося в майбутньому зберегти мільйони людських життів. Згодом потребу в паску безпеки відчули авіатори. Легендарний пілот Адольф Пегу, який прагнув зробити на своєму літаку мертву петлю, був першим, хто оснастив свій літак ременем безпеки. першого вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Пегу здійснив свою заповітну мрію – політ догори ногами. Це був найтриваліший політ навпаки за всю історію авіації того часу. Без використання ременів безпеки зробити це було просто нереально. Але далеко не все було так безхмарно. На жаль, ціна кожного вдосконалення пасків безпеки була захмарною. Потрібен був далеко не один десяток людських життів, щоб збагнути, яким саме повинен бути цей пристрій. Тривалий час ремені безпеки були двоточковими – плечовими або поясними. Але такий тип конструкції призвів до сумнозвісного синдрому ременя безпеки, коли під час аварії в людини ставалися серйозні зміщення спинних хребців та тазових кісток.
Все це тільки збільшило ворожість стосовно незрозумілого покращення безпеки водія та пасажирів. Справжнім революціонером та винахідником сучасного ременя безпеки став шведський інженер Нільс Болін. Свого часу президент компанії Volvo Гуннар Інгелау з метою стати світовим лідером в автомобілебудуванні поставив за мету створювати найбезпечніші авто у світі. Тому він запросив до себе в компанію фахівця із галузі, де системи безпеки давно відігравали ключову роль – авіації. Результати співпраці були приголомшливими. Патент на новий тип автомобільного ременя було отримано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Новий ремінь Volvo представили на своїх серійних моделях пе сто двадцять Amazon та пе ве п'ятсот сорок чотири. Через десять років Болін уже очолив центральний науково-дослідницький відділ компанії Volvo. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році німецьке патентне відомство відзначило винахід Нільса Боліна як один з восьми винаходів, що принесли людству найбільшу користь за останні сто років. Геніальність рішення винахідника полягала у тому, що йому вдалося об'єднати високий рівень безпеки з комфортом. Лише після цього водії та пасажири погодились на використання ременів. Ще одне важливе нововведення відбулося в сімдесятих з винаходом висувного механізму ременя безпеки. Така конструкція полегшила пасажирам надягання та відстібання ременя, а ще допомагав утримувати їх натягнутими навіть під час аварії. Висувні ремені швидко стали популярними і тепер є стандартом у більшості сучасних автомобілів. В останні роки одним із найпомітніших нововведень є впровадження ременів безпеки, які автоматично затягуються. Це забезпечує оптимальний рівень натягу залежно від розміру, ваги та положення водія. Подушки безпеки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Джон Хетрік, американський військовий інженер у відставці, разом зі своєю дружиною та донькою їдуть на ферму. Ласкаве сонечко затишно гріє та спонукає до неквапливих думок під час керування. І раптом прямо перед капотом їхнього авто вибігає здоровенний олень. Хетрік різко б'є по гальмах та викручує кермо. Автомобіль із родиною тоді злетів у кювет. На щастя, того разу ніхто не постраждав, всі відбулися лише переляком. Проте Джон чудово усвідомлював, що це було питанням фарту. Тому чоловік вирішив розробити винахід, який би убезпечив пасажирів та водія від удару головою об передню панель при різкому гальмуванні або зіткненні. Сказано, зроблено. У серпні того ж року був запатентований перший проєкт автомобільної подушки безпеки. Тут варто відзначити, що Джон Хетрік був не єдиним, кого хвилювало питання безпеки під час автозіткнень. Майже одночасно в листопаді п'ятдесят третього року подібний пристрій з'явився і в Німеччині. Творцем німецького варіанту подушки безпеки став Вальтер Ліндерер. Його винахід був дуже схожим на той, який придумав американець, і так само мав тільки схематичне зображення. Проте реальність далеко не завжди збігається з очікуваннями. Сили стисненого повітря в балоні, який планувалося встановити під капотом, не вистачало для своєчасного надування подушок безпеки. Зрозумівши, що винахід є безперспективним і реалізувати його відповідно до креслень Хетріка та Ліндерера неможливо, Про нього на деякий час забули. А далі була епоха красивих і швидких машин, розрахованих в першу чергу на молодь. У шістдесятих кількість смертей в автомобільних аваріях тільки на американських дорогах становила тисячу осіб на тиждень. Дійшло до того, що адвокат Ральф Нейдер у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році написав книгу «Небезпечно на будь-якій швидкості», публічно звинувативши автовиробників у ігноруванні нових технологій захисту. Тим паче, що у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році японський учений Ясузобуро Коборі придумав, чим можна замінити повітря в подушках безпеки. Коборі запропонував використовувати піропатрон, що генерує газ від спалювання всередині таблеток азиду натрію. Це виявилося ідеальним рішенням. Щоправда, для такої системи потрібен був пристрій, який міг би дати сигнал до спрацьовування. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році резонансний конфлікт між Нейдером та американським автопромом завершився постановою уряду оснастити всі автомобілі додатковими системами безпеки. На цю процедуру автовиробникам давалося два роки. До речі, слід відзначити, що того ж року було винайдено перший прототип сучасного датчика для подушки безпеки. Автором доленосного відкриття став Аллен Брід. Його система виявилася настільки зручною, що цей принцип досі використовується в сучасних датчиках AIRBAG. А далі до історії розвитку подушок безпеки долучилися практично всі провідні автоконцерни. Кожен з них з часом придумав щось своє, ділячись винаходом з іншими. Mercedes-Benz започаткував фронтальні подушки безпеки, Volvo – бічні, а Kia та Toyota впровадили подушки для колін. Слід згадати й про компанію Ford, яка об'єднала ремені безпеки і AIRBAG у цілісну систему. Отже, принцип роботи подушки безпеки такий. Коли відбувається зіткнення, спеціальні сенсори подають сигнал на піропатрон, який активізує спрацьовування подушки. Зазвичай всередині подушки є дві хімічні речовини, які змішуються та утворюють газоподібний азот. Дана реакція супроводжується невеликим вибухом, внаслідок чого й роздувається подушка. А далі вона швидко заповнює область між водієм і панеллю приладів, що й дозволяє забезпечити зменшення кількості травм. За статистичними даними Страхового інституту дорожньої безпеки С Ш А, передні подушки безпеки знижують ризик смерті приблизно на тридцять відсотків. Бічні, що захищають голову, зменшують ймовірність загибелі водія на п'ятдесят два відсотки. Але пам'ятайте, дійсно ефективною подушка безпеки буде тільки з пристебнутим ременем безпеки. За статистикою, дев'яносто три відсотки травм, отриманих непристебнутим водієм, в процесі розкриття подушки безпеки є смертельними. Саме тому ми наполегливо радимо не нехтувати технікою безпеки під час поїздок і пристібатися навіть їдучи повільно і на короткій відстані. Системи активної безпеки. Ремінь та подушка безпеки – це, звичайно, добре. Але як вчинити з самим процесом кермування? Так би мовити, зробити автомобіль більш ефективним у захисті водія та пасажирів. Щоб і недосвідченому водію було спокійно, і досвідчений знав, що у разі чогось вдасться вирулити в прямому і переносному сенсі. Таке рішення є, і одне з них – це антиблокувальна система A B S.
Насправді, перші розробки в області гальмівних систем почалися ще у двадцяті роки минулого століття. Перші A B S були створені французькою компанією Avions Voisin та призначалися для встановлення на шасі літаків. Щодо автомобілебудування, то тут першу повноцінну A B S винайшли німці. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року роботу над створенням нової системи розпочала компанія Teldix. Її інженер Гейнс Лібер розробив фундаментальні основи майбутньої A B S. Пізніше він очолив відділ електрики та електроніки концерну Daimler-Benz. А у тисяча дев'ятсот сімдесятому він урочисто оголосив про створення перших працездатних антиблокувальних систем. Система A B S від Гейнса Лібера складалася з електричного контролера, датчиків швидкості кожного колеса і двох чи більше гідравлічних клапанів в гальмівному контурі. Випробування цієї системи виявили один істотний недолік – ненадійність електронних компонентів. За пропозицією Daimler-Benz до проекту були залучені інженери Bosch. Таким чином, для роботи зі створення серійної антиблокувальної системи об'єдналися вдалі ідеї Лібера і величезний досвід інженерів Bosch у сфері розробки електричних компонентів. З липня дві тисячі четвертого року кожен новий автомобіль, який виготовлений у країнах Євросоюзу, обладнаний A B S в стандартній комплектації. Завдяки такому винаходу автовиробникам вдалося скоротити гальмівний шлях авто та покращити його керованість під час екстрених гальмувань. Слід відзначити, що найсучасніші системи A B S навчені розпізнавати тип покриття під колесами. Наприклад, при гальмуванні на льоду або в піску розумна система A B S дозволяє частіше та довше блокувати колеса. E S P. Наступну систему експерти називають найважливішим винаходом у сфері автомобільної безпеки після триточкових ременів. E S P або електронний контроль стійкості є відносно молодим винаходом. Широкому загалу вона стала відомою у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Річ у тому, що в середині дев'яностих вибухнув скандал з новим Mercedes-Benz А-класу. Під час проєктування компактного авто були допущені серйозні помилки. Нова модель визначного німецького бренда мала схильність до перекидання. Навіть не на дуже високій швидкості автомобілю не вистачало стабільності. Продажі Мерседесу А-класу були припинені, а інженери спантеличені. Розв'язанням проблеми стало впровадження відповідним чином налагодженої системи E S P. Розумна система стабілізації запобігала заносу, бічному ковзанню автомобіля та стабілізувала його положення під час виконання маневрів на високій швидкості. Новинка одразу ж сподобалась як водіям, так і автовиробникам. Крім А-класу, система E S P є стандартним обладнанням для Mercedes S-класу, Е-класу та інших. З листопада дві тисячі одинадцятого року E S P поряд зі системою A B S стала однією з систем активної безпеки, якими обов'язково мають бути оснащені нові моделі легкових і вантажних автомобілів. З листопада дві тисячі чотирнадцятого року цей закон без винятку поширюється на всі нові автомобілі. A S R.
A S R або антибуксувальна система істотно спрощує керування автомобілем в умовах недостатнього зчеплення коліс з поверхнею дороги. За допомогою датчиків відстежується швидкість обертання коліс. Якщо виявляється пробуксовування одного з них, то система зменшує крутний момент. Така система вперше була застосована на автомобілях Buick у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. У Європі вперше антибуксувальна система була використана на Mercedes-Benz S-класу у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, спочатку лише на модифікаціях з восьмициліндровими двигунами. Після визначення буксування на швидкості меншій за вісімдесят кілометрів на годину подається сигнал для A B S. Потім знижується швидкість обертання колеса. Буксування зникає. На швидкості понад вісімдесят кілометрів на годину блок звертається не до гальм, а до двигуна і керує його крутним моментом. Зокрема, знижує його величину. Слід відзначити, що сучасні системи динамічної безпеки та стабілізації чудово працюють разом. Звісно, великим поштовхом та основою для їх подальшого розвитку було саме A B S. Завдяки розумним бортовим комп'ютерам системи завжди мають обмін інформацією та миттєво взаємодіють, що врятувало вже далеко не одну тисячу людських життів. Ви були на каналі ASPIRANT AUTO. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Будьте обережними на дорозі і до зустрічі у наступних відео.